Всім привіт! На календарі маємо 14 травня, і в нас така от надзвичайно прикра ситуація. Померзла картопля, але картопля померзла частково. От зараз я вам знімлю і покажу. Геолокація — це Хмельницький район. І тут виборочно померзла картопля в нас на городі. Ось так це все виглядає. Гарні корчики були, померзли, але це, ну так от воно все виглядає, але що хочу сказати, в мене є практика. Але дивіться, от тут частково, от корч не померз, не померз, далі померз. Ну, навіть колорадський жук, йому хоч би що. Далі теж не померзли, померзли. І отак. Але дивіться, от ця частина це від трави йде, а ця частина якби від села. Ну і отак от воно все виглядає. Але я хочу що сказати, в мене є така практика, коли набагато критичніше була померзла картопелька. Я обробляв різними препаратами. Якщо буде в цьому потреба, так само і тут зроблю, оброблю різними препаратами. Ну і по практиці того року, коли обробляв препаратами, значно кращий був врожай там, де нічим не обробляв. От якраз самий оцей город, я його теж тоді обробляв, і от напевно цього року теж буду обробляти. І все відео буду знімати для вас і показувати, чим обробляю, як обробляю, кратність обробок. Ну все. Всім дякую за увагу. Якщо в когось така ж сама ситуація на 14 травня, буду радий вашим коментарям. Ну і дякую за увагу.